Перед Різдвом дива ніби стають ближчими і тихо заходять у наш дім. У дитячих очах вони світяться особливо яскраво в очікуванні подарунків і простих радощів. Кожна маленька коробочка під ялинкою несе не лише сюрприз, а й тепло, любов і турботу. І саме в такі миті розумієш, що справжні дива – це наші діти і моменти, які ми проживаємо з ними разом.
Всім привіт! Вітаю в новому відео. У нас сьогодні переддень Різдва, але відео, мабуть, вийде або на Різдво, або після. Тому хочу привітати вас із цим світлим, прекрасним святом і побажати, щоб у ваших сім'ях, у ваших будинках завжди панувало тепло, мир, спокій і любов. А я запрошую вас провести цей час разом зі мною. У нас сьогодні ранок почався із свята у дитячому садочку. І ось такий подарунок Льові приніс хто? Дід Мороз, Морозенко, я не знаю, як правильно його тепер називають. Як на мене, дуже цікава штука. Подивимось, чи сподобається Льові чи ні. Але дивіться, яка класна ідея подарунку. На вулиці у нас з самого ранку просто якась неймовірно казкова погода. Настрій одразу такий святковий. Тому вирішила не відкладати надовго випічку штолена і робити це сьогодні. Ну що, начебто усе підготувала, і тепер можна починати робити штолен.
Починаю готувати штолен із опари. Беру живі дріжджі, змішую їх із цукром, теплим молоком і сильним борошном 100 грам. У мене ось таке. Далі даємо опарі постояти десь півгодинки.
Дивіться, як за півгодинки класно підійшла моя опара, і зараз буду продовжувати готувати тісто.
Тепер до опари додаю 3 жовтки, решту сильного борошна і звичайне борошно з мигдальним. Мигдального у мене, на жаль, не було, тому замість нього взяла звичайне. Трохи замішую тісто і у 3 заходи вмішую м'яке вершкове масло. Готове тісто я накриваю і ставлю десь на годинку відпочивати.
Поки у мене Льова зайнятий своїми справами, покажу вам свою посилочку з EVA, яку сьогодні отримала. Чесно кажучи, таку велику коробку мені прислали, не знаю навіщо. Дуже багато, дивіться, скільки тут цих усіх штук. Дивіться, просто неймовірно. Перший лот – це ось таке моє замовлення, такий паркінг із гаражом. Дуже довго на нього дивилася і все ж таки вирішила замовити на Новий рік йому. Льова дуже любить дивитися відео з ось таким гаражом, як туди машинки заїжджають, виїжджають, тому, сподіваюсь, дуже сподобається. До того ж, ми коли були в ігровій кімнаті, він досить довго стояв і грався біля саме такого гаража. Лот номер 2 – це запаска для ось такого <laughs> дозатора. Це пінка для вмивання, але Льова миє нею руки. Дуже йому подобається, тому замовила ось таку штуку, у EVA вона була по акції. Замовила ще ось такий шампунь, він від кірочок, і він найкраще за всіх їх позбавляв у Льови. Тому взяла його, ціна не бюджетна, була 525 гривень. Але я подивилася, що на інших сайтах по знижках вона була трошки дешевша, але з урахуванням доставки то те на те і виходило. І ще замовила ось такі вітаміни. Це буде подарунок на Новий рік. Як на мене, то вітаміни – це теж класний варіант подарунку, тому чому б і ні. Із планів на сьогодні це доготувати штолен. Далі треба запакувати Льовин різдвяний подарунок. Бабуся йому подарувала машину, вона в коробці, тому треба це все гарненько запакувати. Я вже казала, що Льова дуже любить роздирати оці всі <laughs> подаруночки, відкривати. І прибирання, прибирання <laughs> і ще раз прибирання. Бо день у нас, точніше ранок у нас був дуже активний, і я думаю, що післяобідній час теж буде такий самий. Ну і, звичайно, щось хочу приготувати на вечерю. Щось легеньке, але не знаю, чи приїде чоловік сьогодні раніше чи ні, щоб разом повечеряти. Ось так от. Сьогодні зранку в Аврору їздила за пакувальним папіром оцим, але в нашій Аврорі взагалі жодного святкового новорічного не було, не залишилось. Тому, коли забирала посилку у EVA, ось такі взяла три, у них була акція, два купуєш, третій подарунок. Взяла ось такі кольори. Не скажу, що я в захваті, але <laughs> це краще, ніж нічого. Ось такі три штучки, тут 1,5 на 70 см, вийшли мені у 109 гривень. Ну, як на мене, то досить непогана ціна.
Тільки зібралася сісти і запакувати подарунок Льові, виявилося, <laughs> що коробка вже запакована, чому я дуже рада. Але у мене залишається подарунок для чоловіка запакувати. І те, що я замовила для себе, це блоки для планеру. Я собі теж запакую гарненьку коробочку і покладу під ялинку. <laughs> Чому би ні? І, до речі, поки роздивлялася папір, загадала, що у мене з Льовою ще один подарунок, це дитяче крісло велике. Я йому теж хотіла запакувати ту величезну коробку. І чому я не купила два однакових якихось рулончики цього пакувального паперу, не знаю. Одного мені не вистачить, це 100%. Тому іще піду <laughs> у EVA раз у найближчі дні і там його ще докуплю. А зараз чим я буду займатися? Воно, дивіться, правильно, трошки прибирати, а потім буду готувати штолен далі.
Повертаємось до нашого штолену. Сухофрукти я попередньо замочувала в алкоголі на ніч, але наступного разу я буду їх замочувати у апельсиновому соку, бо смак мені взагалі їх не сподобався у тісті. Далі додаю до них 2 ложки борошна, перемішую це все і цю начинку додаю до тіста. До речі, сюди ще можна покласти горіхи у тісто, цедру, спеції типу кориці чи імбиря і ваніль. І все вимішую. Ділю тісто на 3 частини і залишаю постояти хвилин 15-20. Після цього кожну частину розкатую і трохи загортаю. Я на деко поклала одразу 3 штолена, кожен на свій пергамент, і розділила їх типу бортиками, щоб вони не злиплись, коли випікались. Далі накриваю це все рушником і чекаю ще хвилин 20 перед випічкою і ставлю у духовку випікатися приблизно десь на годинку при температурі 180 градусів. Гарячі штолени щедро змащую розтопленим вершковим маслом і посипаю цукровою пудрою.
Ось так виглядає мій штолен у розрізі. Незважаючи на те, що верхівка була не дуже така зажарена, він пропікся, але консистенція у нього така, досить волога, я б так сказала. В принципі, мені норм. Я штолена начебто не їла до цього, тому ні з чим порівнювати. Але єдине, що хочу сказати, що в наступний раз, коли буду готувати, я не буду замочувати сухофрукти у алкоголі. Мені не подобається такий присмак, можливо, хтось любить, можливо, це так і має бути. Але я буду замочувати, скоріш всього, у апельсиновому соку.
Ранок Різдва виявився неймовірно гарним і неочікувано холодним. Льова був дуже задоволений подарунком, і це, в принципі, головне.
В цей день ми поїхали до моїх батьків, і знаєте, в цьому році я зрозуміла, що особисто для мене Різдво – це свято не про 12 пісних страв, дідух, павука, гуляння. Для мене це свято про родинне тепло, про рідні обійми, про близьких людей і приємні тихі розмови. І про вдячність за те, що ми маємо. Я ще раз вітаю вас усіх з Різдвом і бажаю нам всім миру в країні, у домі, у душі. І нехай це Різдво принесе тиху радість, силу жити далі і відчуття, що ви не самі.